Привіт всім! З вами канал AvtoMarket. Розглядаємо компресор URAGAN дев'яносто сто сімдесят, найпотужніший компресор в лінійці ураганів. Виробник польська компанія, завод в Китаї, офіційний імпортер у місті Львів Екотекс Авто, країна походження Китай. Так, пакується заводською плівкою. Є у нас ручка для перенесення. Підходить для ер сімнадцять, хоча підходить і для більших ер вісімнадцять. Гарантія два роки, шланг високого тиску п'ять і сім метра, вісімдесят п'ять літрів в хвилину, стандарт для двохциліндрових компресорів, тільки дванадцять вольт, потужність триста шістдесят ватт. Для ер сімнадцять швидкість накачування дві атмосфери за дві хвилини, два роки гарантії. До всіх компресорів URAGAN йде в комплекті сумочка з мішковини, добре тримає форму, має вставочки, інструкція, гарантійний талон українською мовою зі всіма параметрами, обладнані металевими поршнями. Ось у нас шланг високого тиску п'ять і сім метра, обладнаний манометром високого тиску до десяти атмосфер. До речі, це, це максимальна його продуктивність. Шкала тільки в атмосферах, кілопаскалі вже видалили, хоча в попередніх версіях було. Нікому кілопаскалі не потрібні. Так, тут у нас на закрутку латунь. Швидкознімач тип Шнайдер.
Ось у нас шланг виходить з компресора і під'єднуємо. Роз'єднання проходить ще швидше. І все. Зі зворотньої сторони манометра, який, до речі, прорезинений, є спусковий клапан. Коли ви перекачали, ви, не від'єднуючи від колеса, натискаєте і повітря видувається назад з колеса. Також у нас компресор обладнаний запобіжником на тридцять ампер. Тип підключення у нас акумуляторні зажими, які часто називають крокодильчики. Вони підключаються до клем акумулятора. Червоний промаркований плюсом, чорний мінус. Також слід зазначити, що час безперебійної роботи п'ятнадцять хвилин. Ручка у нас твердо зафіксована, м'яка, серійний номер. Тут у нас електромотор, тут у нас циліндрово-поршньова група. Один, другий, тому два циліндри. Тепловідводи у нас пластмасові, гумові стабілізатори ніжки, які гасять коливання при, при роботі. Робота у нас чиста, без ніяких лишніх металевих звуків. В цілому компресор зібраний якісно. Рекомендуємо. Також у нас тут є кишенька для зберігання різних аксесуарів, які йдуть в комплекті. На цьому все. Ставимо вподобайку, підписуємося. Якщо цікавлять питання, пишіть.